Вітаю! Сьогодні на огляді зарядний пристрій від фірми Wate. Купив я його для зарядки акумулятора до електровелосипеда. Брав для збірки із літій залізофосфатних акумуляторів на шістнадцять ес. Акумулятор складається із шістнадцяти елементів формату тридцять три сто сорок. Використовуються елементи фірми Іві. Номінальна напруга акумулятора становить сорок вісім вольтів, максимальна п'ятдесят вісім цілих чотири десятих вольта. Хоча я до такої напруги не заряджаю. В налаштуваннях Б М С плати виставив напругу п'ятдесят шість цілих вісім десятих вольта. При таких налаштуваннях припадає три цілих п'ятдесят п'ять сотих вольтів на один елемент. Характеристики зарядного пристрою наступні. Вхідна напруга від ста вольтів змінного струму до двохсот сорока вольтів змінного струму. Вхідна частота від сорока семи до шістдесяти трьох герц. Вихідна потужність триста ват. Вихідна напруга постійного струму п'ятдесят вісім цілих чотири десятих вольта. Вихідна сила струму п'ять ампер. Присутні два світлодіодні індикатори, які сповіщують про зарядку та її припинення. Є захист від короткого замикання, а також захист від перенапруги. Зарядний пристрій виконаний в алюмінієвому корпусі, який виконує функцію тепловідведення. Також присутній вентилятор для ще ефективнішого активного охолодження. Вага пристрою становить дев'ятсот грамів. Ви можете вибрати зарядний пристрій практично із будь-якою вихідною напругою та струмом. Також доступні опції для вибору типу роз'єму та вилки для під'єднання до електромережі змінного струму. Сам пристрій прийшов добре запакованим, доставка зайняла сімнадцять днів. Заміри мультиметром відповідають заявленим характеристикам. Після під'єднання до акумулятора загоряються світлодіоди. Після вмикання в мережу починається процес зарядки та активується вентилятор. Зарядний пристрій досить шумний. Після декількох хвилин починає нагріватися корпус. На дотик не більше сорока п'яти-п'ятдесяти градусів. Чи вимикається пристрій автоматично, сказати не можу, тому що в налаштуваннях Б М С плати я виставив максимальну напругу п'ятдесят шість цілих вісім десятих вольта. І при досягненні цієї позначки плата вимикає зарядку. А максимальна зарядна напруга пристрою становить п'ятдесят вісім цілих чотири десятих вольта, що дорівнює три цілих шістдесят п'ять вольта на кожний із шістнадцяти елементів. Для вимірювання вихідного струму використовував програму, яка працює із платою Джі Ка Бе Ем Ес. Видно, що зарядка йде із силою струму п'ять цілих одна десята ампера, а це повністю відповідає заявленій силі струму. Пристрій непоганий і своїх грошей вартує. Можна сміливо купувати. На AliExpress можна купити значно дешевше. Знизу під відео посилання на сторінку товару.